Недавно я приймала участь в зйомках одного ж телешоу, де різні люди їздили в гості один до одного. І от після одної блогерши в мене волосся стало дибки. Вона приїхала до мене в гості, звісно ж, село, у нас трішки болото. На вулиці в нас є краник, щоб помити взуття, але там вода була холодна, все бризкалося в приміщенні, в домі. Я думала, що вона помиє і, звісно ж, прибере після себе, але ось що вона мені залишила. Просто повна ванна болота, вона абсолютно після себе не прибрала і, чесно кажучи, я в жасі, в мене буде зараз забита вся ванна. І в сторіс вона, причому, виклала у себе, як вона мила взуття, але чомусь не виклала, як вона залишила для мене весь цей бруд.
Яка прекрасна ванна. Це красиве.
Під недавно, звісно ж, я маю на увазі вчора, але я не знаю, коли я зможу виставити це відео, тому що я не знаю, коли, в принципі, програма вийде.